Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Були такі різні <laughs> плани на день народження, мав там поїздити по різних місцях. А вчора ввечері, ну, вночі почала збігати вода. Сьогодні я на півтори каністри, 15 літрів. 15 літрів на 50 кілометрів витратив води. Доїхав до майстра, загнали на яму, передивилися з усіх боків, незрозуміло, звідки біжить вода. У вихлопі нема, тут ніде нема. 15 літрів за 50 кілометрів. Я що декілька кілометрів стаю, доливаю бачок. Я не знаю. Він каже, ну я не бачу, де вода збігає. Бачок відірвали, ну, відрізали, подивилися, бачок цілий. Я, ну, поміняв пробку цю, поміняв, я не знаю, купив пробку нову. І до дупу. Оце ось їжджу воду. Просто підливаю воду, їжджу, ну тому що хоч якось треба справи робити. А чому я на пікап не можу пересісти? Тому що на пікап поставили нульовий маховик зазівський, оригінальний, 1,3 інжектор. Так, поставили його маховик, бо є відео там, що рідний погризаний. І не вмикаються передачі. Все, поставили нульовий маховик, передачі не вмикаються. Майстер каже, я вперше в житті, каже, таке бачу. Буде пробувати міняти зчеплення. Бо, каже, я не знаю, там на маховику, каже, така якась груба дивна насічка була. Мені здається, маховик бракований. Зазівський там в упаковочці. Ну, я не знаю, знову там все буде перебирати. Ну, а то я у підсумку, щоб хоч якось їхати, їду, от що декілька кілометрів доливаю води. При тому, що, ну, ми не змогли з'ясувати на ямі, на жодних обертах, куди вона дівається. От така магія, магія. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Він усю кришку знімав, і там під водяною помпою воно все сухо навколо неї. Там все сухо, де біжить незрозуміло. А тут все мокре, тому що я підливаю, і коли підливаю, то розливаю, і воно тут постійно мокре. Ну от, якось так. Магія, магія. Файний день народження. <laughs>